Пані Наталя – багатодітна мама. 2 роки тому переїхала до Закарпаття з Сумської області. Сьогодні жінка прийшла до пенсійного фонду, аби оформити соціальну допомогу.
Я хочу отримати базову допомогу. У мене категорії підпадають багатодітна і малозабезпечена. Рахуночок з банку, паспорт і коди, ідентифікаційні коди всіх дітей і мене. В принципі, так легко. Тільки потрібні оригінали, більш і копія з банка, рахунок і все. Дуже потрібно, особливо якщо ти мама в декреті і не можеш працювати з маленькою дитиною.
34 соціальні послуги з 1 липня 2025 року надають на базі Пенсійного фонду України. Це стосується, зокрема, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю, допомоги на догляд, допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, а також допомоги на поховання для певних категорій громадян.
Почав діяти експериментальний проект, який був затверджений постановою номер 371 від 25 березня 2025 року щодо отримання базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога, вона на сьогоднішній день можуть оформити ті, хто на 1 липня поточного року отримував соціальну допомогу малозабезпеченим, одиноким матерям, діти, яких виховуються в багатодітних сім'ях, і також ті, хто отримували тимчасову соціальну допомогу дітям, батьки яких ухилялися від сплати аліментів.
З липня 2025 року розмір державної допомоги для соціально вразливої категорії населення підвищили до 4,5 тисяч гривень. До уваги також беруть розмір доходу родини з розрахунку на одну особу.
Розмір прив'язаний до так званої базової величини. Ця базова величина визначається як обсяг мінімального доходу, який має бути на одну людину в родині. Обраховується на кожного члена сім'ї наступним чином. Для першого члена сім'ї та кожної дитини до 18 років і осіб з інвалідності першої або другої групи 100% базової соціальної допомоги, тобто це 4500. На кожного наступного члена сім'ї 70% базової величини, уже з коригуванням коефіцієнта. Заявникові, якщо доцільно, вони оформляють дану базову соціальну допомогу, відмовляються від тих виплат, які є, це і отримують єдину допомогу.
Отримати підтримку стало простіше. Достатньо мати базовий пакет документів, включно з довідкою внутрішньо переміщеної особи, ідентифікаційним кодом, паспортом та банківськими реквізитами.
Подає свідоцтво про народження діточок, коди, інформацію, якщо про чоловіка або про дружину, і вже так визначається розмір базової соціальної, тобто вона залежить від доходу, якщо в них який дохід, і так вона буде визначатися. І в разі подає заяву про намір отримання базової соціальної допомоги.
Якщо доцільно, тобто ви вже пенсійний фонд, орган пенсійного фонду визначає, обраховує.
З 1 липня поточного року до відділу пенсійного фонду в Мукачеві вже звернулося понад 100 громадян. Звернення за державною підтримкою – крок до стабільності для родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, особливо в умовах повномасштабної війни.